Ona przyszła do domu i znalazła, że jej lepsza poduszka pomarła. O Boże, Боже, молоді люди роблять самогубство і за інтернетом. Мама, ти не розумієш, що не хочу зараз сваритися вийти з моєї кімнати. Я не вийду, доки ти мені нічого не розкажеш. Мама, я не хочу зараз з тобою сваритися. Вийди з моєї кімнати, або я тебе сама вижену. Ти не маєш права стукати свою рідну матір, а ти не маєш права придиратися до мене ні за що і бити, і сварити ні за що. Добре, я вийду. День субота я, я йду в магазин, щоб ти не виходила з квартири. Я йду купити своє двірне сестрички. Якусь там бікнуть паличку, дві лабуби, е іша, підсвітку і обруч. Щоб ти не виходила з квартири. Добре, папа. Сьогодні до нас прийде своя улюблена двірна сестричка Мартуся, так що у в хаті. Папа, Ти мене взагалі почула? Ось Я пішла. Як мене задовбала моя дворяна сестра. Вона дуже нечемна і всі її все рівно захищають. Пробирала в хаті. Юлія, я прийшла. Сьогодні приїде твоя улюблена двоюрна сестричка Мартуся, так що ти сьогодні спиш на дивані. Добре. Через дві години. Та ти вже доросла, тобі 10 років. Ага. Юлія, іди привітайся за Мартусюю. Привіт, ага. Марта. Марта, а у мене для тебе є подарунок. Ой, який. Це тобі. कोई जा Ти Мартуся. Збиралася в кімнаті і почала плакати. Дуже задумпала, мама мене ніколи не розуміла. Хто там? Що ти, що в кімнату? Так, все я переділася і що розкрила? Та зараз, мам, відчиняю. На ну, деякий час це буде моя кімната. Хто що... це тобі сказав? Спеціально плакати. Світлана! Вона на мене кричить. Ой, Господи, треба її за неї окуляра вже вдівати. Юля, що то таке? Ти не маєш права на неї кричати. А вона не має права забирати мою власну кімнату, яку купу по мій батько. Перестань згадувати батька, він помер. Ніколи не буде мертвим, я його буду згадувати завжди. Він дуже добрий, не те, що ти. Марта, пішли. вона дуже психогана. три так, так, дні так. на похоронах. Померла розбереться, вічний пам'ять. Після похоронів Юля дуже сильно почала плакати. Прийшов один рік. До речі, діти. До нас приєдналася нова учениця. Звати її Кріс, Кріс. Сідає за другу парту, от з Юлією сідає за першу парту. Привіт. Боже, надіюсь в тому класі немає бомжів.